Дивіться, пане Олександре, коли ми говоримо про захист цивільних об'єктів, енергетику рашисти обстрілюють з жовтня 22-го року. Вони тоді вибивали трансформаторні підстанції, ви пам'ятаєте, потім була друга хвиля, вони били по ТЕС, по ГЕС і так далі.
Так.
Було тоді прийнято рішення збудувати захисні споруди, перший, другий, третій клас. Перший клас захисних споруд – це повинні були проти дронів, да? Другий, значить, повинен був бути захист проти ракет крилатих. Ну і третій рівень захисту, це потрібно було закопати їх в землю, всі ці об'єкти, типу як саркофаг над ними збудувати, з тим, щоб вже навіть від балістики можна було захиститися. І що далі? Ви будете сміятися. Укренерго займалася своїми об'єктами. Агентство з питань відновлення, це бувший Укравтодор, Наєма, своїми. Потім у Шмигаля виникло питання, чому Укренерго вдвічі дешевше будує укриття, ніж, значить, Укравтодор, тобто агентство з питань відновлення. Почалися ці всі речі. В результаті гроші закопали, там 22 мільярди гривень, не добудували нічого. Наєм грукнув дверима і сказав, що ви всі корупціонери, ви всі такі саме. Потім прибрали ще й Кудрицького.
Угу.
І тепер полетіли шахеди по Києву, по ТЕС-5 і ТЕС-6. Я хочу звернути вашу увагу, що в Києві ситуація взагалі унікальна. В Києві є Київрада, тобто орган місцевого самоврядування, є київський міський голова Кличко Віталій Володимирович, він же голова Київської міської державної адміністрації. І паралельно створена ще Київська міська військова адміністрація. Тобто в усіх областях голови обласних державних адміністрацій, вони ще мають функції військові. А на військовій адміністрації покладено обов'язки і функції цивільного захисту населення і, відповідно, захист, інженерний захист об'єктів. Інакше кажучи, якщо ми беремо чисто законну сторону, Кличко відповідає за те, щоб ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 виробляли електроенергію, гарячу воду і тепло. А керівник військової адміністрації відповідає за те, щоб ця ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 були захищені від ударів з повітря. Кличко не має права туди лізти, тому що це не його функція. Чого його Зеленський відсторонив, що коли там, наприклад, іде удар і попадає ракета там, чи дрон в багатоповерхівку, то Кличко як голова адміністрації, він завжди був там. Відповідно, у нього формувався позитивний імідж.
Так от, для того, щоб він там не був, значить, поставили туди Тимура Ткаченка. Причому призначили незаконно. Тому що, якщо ви подивитесь, написано, що може президент призначити голів органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, міських голів, а може призначити іншу особу, але там є обмеження, що ця особа повинна бути військовослужбовцем. А де Тимур
Угу.
Ткаченко в дівоцтві Міндіч, господі, Мамедов,
До Міндіча ми ще дійдемо.
в яких військах він служив? От поясніть мені, будь ласка. В батальйоні Юзіка? Де він служив? І от його прислали для чого? Для того, щоб він займався захистом цих об'єктів. Прилетіли дрони, розбомбили ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Виступає президент Зеленський. Що він каже? Я не хочу говорити, що я думаю про Кличка. Ах ти моя лапочка, а що ж ти думаєш про Кличка? Це чий об'єкт? Київради? Що це за захист? От ви в цю концепцію вдумайтесь, пане Олександр, це дуже цікаво. Тобто власник відповідальний за інженерний захист свого майна. Тобто, якщо прилетіло в ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, це не Тимур
Угу.
Ткаченко винен, який сказав, що туди ніхто не влучив і все, ми там все працює.
Так і світло не вимикали.
Я думаю, що якби не пропала вода в офісі президента, би і не знав би про те, що там все розбомбили. І так, значить, якщо попало в цей ТЕЦ-5, винен Кличко, тому що Київрада, власник, повинна була захищати, значить, цей об'єкт. А президент тут ні до чого. Ну, ми не будемо ж ракети витрачати, значить, збивати ці повітряні цілі. Це, ну, це ж не серйозно. На вас ракет же не напасешся, правильно? Самим не вистачає. Там дрон прилетів і влупив в кабіну. Щоб свою ганьбу прикрити, сказав, що це ракета. Я так сміявся, слухайте, ну це був цирк. Але за такою логікою, якщо людина живе в приватному будинку, і тоді прилетів дрон і зруйнував цей приватний будинок, то кому людина має пред'являти претензії? Ну кому?
Ну, крім Путіна.
Президенту? Ну, Путін, понятно, війна же те. Але для чого існує армія? І для чого існують повітряні сили? Для захисту вас, мене, всіх інших, країни. І от прилетів дрон і влупив в будинок приватний. Людина залишилась без житла. Кого потрібно, кому треба пред'являти претензії? Президент каже, ти сам винен, бо ти власник цієї будівлі. Ти не здійснив інженерний захист будівлі. Так тобі й треба. До речі, пам'ятаєте, тут була така у нас політична сила «Самопоміч».
О, так.
А пам'ятаєте їх основне політичне гасло? Я коли слухав це гасло, я не міг зрозуміти, як люди за нього голосували. А гасло було наступне. Візьми і зроби!
Ну, тобто, уявіть собі, приходить до чиновника хтось, значить, із цих, каже, от мені там треба, там от треба таке. А він йому відповідає: візьми і зроби! Що ти прийшов? Це у них такий принцип самопомочі. Тобто нема що ходити, давай йди і роби.
Угу.
Візьми і зроби. Таке враження, що з Садовим поспілкувався президент Зеленський, взяв на озброєння це гасло. Тобто, якщо, значить, твій будинок розвалили, значить, ти сам винен. Тому що ти такий недолугий. Ну, добре, якщо людина живе в багатоквартирному будинку, туди дрон прилетів, як зараз в Києві. Ну, за логікою президента, треба в ОСББ звертатися, правильно? Що гроші не зібрали, не побудували якусь там купол, щоб туди...
Угу.
Президент буде це робити, чи як? Візьміть і зробіть, нема чого там ходити. А він за що відповідає? Ну, в Конституції ж написано, що національна безпека і оборона – це його функція. <clears throat> Він навіть міністр оборони кандидатуру вносить, не прем'єр-міністр, а він. Для чого? Тому що він повинен реалізовувати оборонну політику. А керівником цієї політики є пан президент. І якщо в умовах війни мирне населення страждає і не прикриті ці об'єкти, то чия це відповідальність? Чому рік президент не призначав командувача повітряних сил? Чим він був зайнятий? Чому не довели до кінця роботу по будівництву захисних споруд навколо енергетичних об'єктів? Чому жодного разу президент не зібрав мерів міст, керівників обласних військових адміністрацій, уряд і не розподілили чітко відповідальність? Хлопці, ви будуєте в своїх містах такі-то захисні споруди, об'єкти першого рівня складності захисту, да? Це ваша функція. Повинні бути водоканали прикриті, повинні бути, значить, трансформаторні станції, да? Об'єкти газового господарства. Це ви робите. Не лавочки будуєте і там ні плитку кладете, а от робите це. Перевіряю вас, ось цей товариш буде відповідальний за те, щоб ви це зробили. Ви доповідати будете, що ви зробили з цього приводу, за рахунок місцевих бюджетів. Далі, що робить Укренерго? Перелік міні-об'єктів, готовність і так далі. Що робить агентство з питань відновлення? Будь ласка, от у мене повний перелік. Ми контролюємо, як це ви будуєте. Обласні військові адміністрації, ваші об'єкти.
Ну, цього ж не зроблено. Зараз от пише «Українська правда», після того, як розбомбили. Значить, він зібрав нараду, <laughs> і ніхто не може йому пояснити, хто ж відповідає за все це. Він каже, він перейшов на підвищені тони. Ну що ж ти кричиш? Ти ж сам недолугий просто, ти не здатен організувати роботу. Тому що люди, які провалюють роботу, вони не несуть ніякої відповідальності. Як це Синєгубов, як той Пронін Філіп. Візьміть Германа Галущенка, він же ж міністром енергетики був, ні? А він де зараз? А він зараз міністр юстиції. То чи варто дивуватися, що у нас такі чудові результати? Тому що він зосередив в своїх руках величезну владу, <laughs> користуватися нею не може. Ну, дивіться собі, людині подарували Мерседес, посадили його за руль, він доїде до першого стовпа, якщо він не вміє ним управляти. Ну, цей зробив як? Слухай, Андрюха, ти друг, сядь за руль, а я буду, типу, ти будеш...
А той керує туди, куди йому треба.
Все. От маємо таку систему державного управління. Уявляєте? Андрей, почему этот генерал меня пугает? Вдумайтесь, хто нами керує. Як казав Шарль Моріс де Талейран Перігор, чи цілі народи жахнулися б, якби дізналися, які нікчемні люди ними керують. От війна показала, що наш президент, от він саме таким і є. От і все.
Ну от я чув це, по-моєму, із вуст президента от на минулому тижні, і, по-моєму, профільна міністерка сказала, що нам буде треба 2 мільярди доларів для того, щоб закупити газ. Жовтень місяць. Жовтень місяць. Вони кажуть, нам ще треба гроші 2 мільярди, щоб газу докупити. А що? А чим думали в серпні, в травні місяці? Що не знали, що така ситуація може бути?
Команди ж не було, Володимир Олександрович не ввів ще, осінь команди не було, щоб вона настала. І зима теж. Ви розумієте, що він же ж позбавив суб'єктності всі органи державного управління. Кабмін не суб'єктний, Верховна Рада не суб'єктна. А що таке позбавлення суб'єктності? Це в першу чергу вони позбавлені права ініціативи. От є міністр, навіть якби він був компетентний, а ця дівчинка Гринчук, вона ж взагалі ніякого відношення до енергетики не мала. Приємно в усіх відносинах дівиця і поставив там Галущенка для того, щоб вона там робила вигляд, що вона міністр енергетики, а він буде нею керувати. Так само, як Юлія Свириденко, лампочка, свого цього фунта поставила в Міністерство економіки, він зараз буде дерибанити гроші, які йому передадуть з фонду соціального захисту від безробіття.
Це ж не про країну йде мова, а про їхні особисті інтереси. На цьому, до речі, погорів Кубраков. Пам'ятаєте, коли президент хотів призначити міністром оборони, він каже, я піду при умові, що моя людина залишиться на моєму місці в міністерстві Мінрегіонів. Тоді Зеленський образився, а він бачить, який, він хоче, значить, гроші собі в кишеню, а не ділиться, падло. І тому, значить, почались у нього проблеми, і далі його там з'їли разом з Наємом. Так от ви кажете, чи ніхто не знав? Звичайно, ніхто не знав. Тому що ця система передбачає, що якщо ти починаєш проявляти ініціативу, ти отримаєш зразу по голові. А хто тобі це дозволяв? А що ти самий умний? Ти запитав дозволу Володимира Олександровича чи ні? Ні? О-хо-хо-хо. То ти вирішив працювати на свій імідж? Угу. Ну і так далі. Тому всі сидять. Тому ніхто ні за що не відповідає. Тому коли він їх збирає, він не може вияснити, хто має будувати захисні споруди. Ніхто на себе ніякої відповідальності не бере. Це тотальна система безвідповідальності, яку він створив. Тому що цінує він не професійні якості, а лояльність. Тому що міністра задача розповідати, який потужний і незламний Володимир Олександрович. І тому йому пробачать все. Пам'ятаєте, як в радянські часи, якщо ти хотів вибити гроші з Радянського Союзу, будь-який африканський князьок чи царьок приїжджав, казав, СССР – це оплот міра.
Угу.
Ми будемо будувати соціалізм <laughs> в джунглях. Чи соціалізм, капіталізму ніколи не було, промисловості нема.
Там і феодального ладу не було.
Родоплемінні якісь там, значить, ходять, тумбу-юмбу танцюють, а він буде соціалізм будувати. О! І пішло йому там гроші, зброя, значить, підтримка економічна і так далі. Ну, щось подібне, розумієте? Хто похвалить меня лучше всех, лучше всех, тот получит сладкую конфету, як в цьому радянському мультику. Все. І немає значення, який ти професійний, компетентний чи ні. Головне, ти повинен хвалити Володимира Олександровича. Ну, зараз прем'єрка показала, що вона ще, виявляється, на роялі грати вміє. Показала і в цьому, вона поїхала в Словаччину, і за органом вона вирішила зіграти, значить, гімн України. Ну, люди пишуть, у нас, люди ж у нас такі, кажуть, тут здивувало. Президент у нас на роялі грає, руками кожен тут може. Знаєте?
А президент круче. Правда, каже, їй нічим так <laughs> було б. Мені просто фізично це не вийде в силу певних обставин. Ну нічого. І всі сміються, все. Він же обіцяв, що буде весело, правда, що плакати не буду. От так от ми і живемо. І ми абсолютно вже якось звикли до цього шапіто. Він кожен день щось записує, щось говорить, там несе. Боже, я думаю, хто це слухає? Ну, хто це слухає? Хіба це можна слухати взагалі? Ви вон вийдіть на вулицю і подивіться, що робиться. У нас в Вінницькій області 1,5 року немає голови обласної військової адміністрації. І що ви думаєте? <laughs> Хтось це відчуває? Так це ж людина, яка по закону відповідає, очолює Раду оборони області. А її нема. Перша заступниця, так вона принципово пише, перша заступниця голови там обласної військової адміністрації.
<laughs> На всяк випадок.
Мало того, вона в декретній відпустці. <laughs> Тобто у нас,
Залізний аргумент, все.
ну, то я повністю на її боці. Думаю, ну вона мама, вона повинна займатися маленькою дитиною, це важливіше. Президента голова про це не болить, там взагалі поняття немає. От щось, не дай Бог, трапиться, всі будуть бігати, як це так, хто це там, а ну-ка покажіть мені то, хто мені не нагадав, що там немає голови обласної військової адміністрації. Так його 1,5 року нема, пане Олександре. Зараз ми з вами говорили про протиповітряну оборону. Зараз показують, як рашисти вже там ці Як-52 використовують для збиття українських дронів, які до них літають. Ми 3 роки говоримо про те, що потрібно створювати полки легкомоторної авіації. І ноль реакції. Зараз Таня Чорновіл написала, значить, там загиблий пілот, там 63 роки йому було, на Як-52 збивав шахеди. Ну то це ж бачать фронтовики, вони ж розповідають, як от справжнє полювання, це от він на легкомоторному літаку збивав шахеди, збивав велич, дуже ефективно. Хто заважає?
Насміялися, в Одесі літав літак, який збивав шахеди.
Ну да, так це ж, ну, слухайте, ну, смійся, не смійся, якщо це ефективно, чому я не використовував? Тим більше, що шахед це, ну, це літальний апарат часів Другої світової, навіть Першої світової війни. І коли літальний апарат Другої світової війни починає на нього полювати, в нього височенна ефективність. По швидкості, по висоті, він же ж абсолютно співмірний. Він може нормально підлетіти, прицілити, вдарити, значить, збити, полетіти далі. Це ж не реактивний літак, який на величезній швидкості попробуй попади. Якщо попадеш, то ще й в хмару цих уламків попадеш, і літак зіб'ють, і тебе, і ти загинеш. І ноль на фазу. Ніякої реакції немає. Просто немає.
І Кличко винен, мери винні, хтось там іще винен. А президента нема в нашій країні. У нього дублер є. Андрій, почему они меня все пугают? Цирк на тут.
Знаєте, от, знову ж таки, от ви згадали про Міндіча. Декілька розслідувань було і стосовно Міндіча тут питання, і Чернишова з'ясувалося, що вони будували собі вілли в Козині, і воно ще до сих пір будується. Під час війни все це відбувається. Тобто це, мені цікаво, а якийсь санаторій для наших військових побудувати, а для переселенців будиночки побудувати, що зараз відбувається на цих територіях, які межують із зоною бойових дій, як люди тікають, не мають куди тікати?
Пане Олександре, у нього в Італії є вілла офіційно. Скажіть, будь ласка, скільки наших переселенців живуть на цій віллі? Наших біженців? Чому італійська держава допомагає нашим громадянам України, які опинилися там, біженці від війни? Шукає їм житло, оплату дає там і все інше. А президент має нерухомість в Італії. Так от я хотів би знати, скільки наших громадян живуть на його віллі. Він же там не живе зараз, правда? Чому не розмістити наших біженців там, українців? Ти ж президент країни цієї, це наші громадяни. Можна так дізнатися? От мені було б цікаво, якби хтось із народних депутатів зробив би такий запит президенту. Позиція номер 2. А скільки грошей мільйонер Зеленський своїх направив на Збройні Сили України? От ми донатимо весь час, да? Включаєш там YouTube канал будь-який. І що починається? Ми вас просимо, не виключайтеся, ми там воїни такої-то бригади, просимо вас і так далі, і так далі. Ну як можна не дати? От поясніть мені, будь ласка. 20, 30, 50, 100, 200, 500 гривень, 1000 гривень. В тебе ж мільйони. Скільки ти свої гроші дав на Збройні Сили України? Власних, не державних.